Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Оперативна інформація по ситуації в Києві. І так, чергова повітряна атака на столицю. Минуло лише вісімнадцять годин після наймасованішої атаки Б П Л А по Києву, а ворог знову напав на столицю. Це вже п'ятнадцята повітряна атака з початку травня. Рашисти-терористи усіма силами намагаються здійснити ураження ключових для себе цілей і одночасно виснажити ресурси нашої П П О. Також цими постійними нападами противник прагне тримати в глибокому психологічному напруженні цивільне населення. Цієї ночі знов були дрони. За попередньою інформацією, ворог застосував баражуючі боєприпаси «Шахед» практично одночасно із атакою Б П Л А. З району Каспій ворожі Ту дев'яносто п'ять М С здійснили пуски крилатих ракет, ймовірно, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Така атака на столицю була комбінованою з різних напрямків. Загалом силами і засобам нашої П П О було виявлено і знищено понад сорок повітряних цілей. Ударів по Києву не допущено. Дякуємо протиповітряній обороні за відмінну роботу. Остаточні дані у зведення Генштабу та повітряних сил. В результаті падіння уламків у Подільському районі пробило дах житлового будинку без жертв. Інформація щодо потерпілих наразі не надходило. Дані оперативного зведення оновлюються і уточнюються. Слідкуйте за новими повідомленнями. Нагадую важливі речі: не знімайте роботу П П О. Цим ви вбережете і наших воїнів протиповітряної оборони, і, відповідно, своє життя. Сергій Попко, начальник К М В А. Спалахували локальні пожежі через уламки дронів та ракет. В той же час, повертаючись з пускових рубежів, аварійний сигнал подав один із бомбардувальників окупантів. Згодом над Астраханню рухнув один із Ту дев'яносто п'ять через технічну несправність прямо після пуску ракет. Як передають джерела, Росія офіційно не повідомляє про втрату літака, проте літак знищений повністю разом із екіпажем. Він впав з великої висоти, не дотягнувши до аеродрому. Наразі невідомі причини поломки, ведуться пошуки чорного ящика. Проте точно відомо, що екіпаж загинув. Це вам за Київ та Дніпро. Росія не припиняє тероризувати мирне населення України, тому не дивно, що пілоти-вбивці отримують карму. Цього разу вона настигла екіпаж Ту дев'яносто п'ять. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.